Hello, народ! Сьогодні на ринку просто безліч різноманітних смартфонів. І навіть я, людина, яка постійно вариться в цій темі, інколи зустрічаю нові моделі, про які я і не чув раніше. Однак моє знайомство з такими пристроями закінчується тим, що я заходжу на офіційний сайт, дивлюсь на технічні характеристики, бачу, що це повне лайно, і йду далі. Але на цей раз моє око зачепилось на один незвичний напис. Магнітна бездротова зарядка. В такому бюджеті і звичайна бездротова зарядка не частий гість, а магнітна для android взагалі явище унікальне. Тож я вирішив замовити Infinix Note п'ятдесят Pro на огляд, щоб подивитись, як виробник зміг реалізувати таку рідкісну і досить корисну функцію. Що цікаво, смартфон виявився не пристроєм однієї функції, а доволі збалансованим гаджетом, який під час тесту зміг мене здивувати не один раз. Проте без парочки прикрих недоліків не обійшлося. Тож прямо безкомпромісним рішенням я його назвати все ж не можу. Але, друзі, я вам точно гарантую, що це не представник сірої маси ринку. Подібних продуктів ви раніше не бачили. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Знайомство з будь-яким гаджетом ми традиційно починаємо з упаковки та комплекту поставки. Але останнім часом цей пункт рідко займає більше пари речень, бо нас активно привчають, що окрім самого смартфона, скоро в коробці взагалі нічого лежати не буде. Тут ситуація зовсім інша, і виробник поклав у коробку навіть те, що побачити там зовсім не очікуєш. Сама упаковка складається з двох частин, у одній з яких лежить та сама магнітна бездротова зарядка. Чесно кажучи, я думав, що буду перевіряти, як працює ця зарядка на останніх аксесуарах, які лежать у мене в студії, але на мене чекав отакий приємний сюрприз. Виглядає вона доволі якісно, має металевий корпус та роз'єм Type-C. Щоправда, є у всій цій історії один нюанс. На самому смартфоні вбудованих магнітів немає. Спеціальне кільце вбудовано у фірмовий чохол, який також поклали вже у другу коробку побільше. Сам кейс досить якісний, зроблений з пластику та штучної шкіри на задній стороні. Він пофарбований під колір смартфону, у моєму випадку це титановий сірий. Але в лінійці ще є чорний та фіолетовий. Судячи з якості виконання, комплектного чохла має вистачити надовго. Але якщо ви його пошкодите чи просто захочете змінити зовнішність пристрою, треба шукати аксесуар з вбудованим кільцем, інакше триматись зарядка не буде. Також в коробці, окрім самого смартфона, є блок живлення потужністю дев'яносто ват, кабель та захисне скло, яке можна буде поклеїти власноруч. Ну і звісно, ще є парочка папірців та голка для сім-лотка, в який можна встановити дві фізичні сім-карти. Сам смартфон в руці лежить приємно, завтовшки він усього сім і три міліметри, Екран вкрито майже пласким два з половиною D склом, а рамка виконана з матового металу. Виробник вказує у своїх рекламних матеріалах, що це якийсь надміцний сплав алюмінію та даманської сталі під назвою Armor Alloy. Я не хімік, тому не можу сказати, як саме вони змогли поєднати ці два метали. Але на дотик цей матеріал відчувається дуже приємно, і головне, що він не збирає відбитки пальців. Задня кришка теж матова, але зроблена з пластику, як і п'єдестал камер восьмикутної форми. Металеве тут тільки обрамлення лінз камер, яких на перший погляд тут аж цілих чотири. Насправді, нижній прямокутник – це не камера, а сенсори вимірювання пульсу та рівню кисню в крові, яке обрамлене кольоровим світлодіодом. Раніше я бачив вбудований пульсометр лише у флагмані від компанії Samsung, а датчик рівню в крові, ну якщо ми говоримо про смартфони, ну мені здається, це єдиний екземпляр на ринку. Не можу сказати, що це прямо кілер фіча, через яку треба піти і придбати цей смартфон. Проте функція доволі корисна, припустимо, для тих, хто не користується розумними годинниками. А ще навколо цього датчика є кольорова підсвітка, яка відіграє роль індикатора повідомлень. Як на мене, виглядає цікаво. На верхньому торці можна побачити напис Sound by J B L, і для свого сегмента грає смартфон дійсно непогано. Звук гучний та чистий, але низьких частот для флагманського рівня не вистачає. Коротше, тут повноцінне стерео, але чекати від нього якості Bluetooth-колонки не варто. На жаль, напис J B L магічні властивості не надає. До речі, вібромотор тут лінійний і має чіткий та приємний тактильний відгук. В цілому до звуку та вібро претензій немає, все на досить гарному рівні. Ну і закінчуючи розмову про зовнішність, давайте подивимось на рамки навколо дисплею. Вони тут тонкі, і спереду смартфон виглядає сучасно та точно не дешево. В цілому помітно, що виробник робив велику ставку на зовнішність та приємні матеріали корпусу, щоб смартфон виглядав дорожче, ніж коштує. І скажу вам так, у них дійсно це вийшло, тому що смартфон відчувається в долоні не як простяцький середній бюджетник, а як дійсно щось дуже і дуже якісне та дороге. Ну що ж, гарна зовнішність – це, звісно, добре, але що по залізу? Тут встановлено файну AMOLED-матрицю з діагоналлю шість сімдесят вісім дюйма, роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення сто сорок чотири герци. Максимальна яскравість рекордів не ставить, але свої тисячу двісті ніт на сонці він видає, що дозволяє комфортно Користуватись гаджетом на вулиці. І з шим проблем також немає, усі значення зараз перед вашими очима. За замовчуванням кольори насичені та яскраві, і виглядає екран приємно. Хоча, скажу вам чесно, що я вже давно не зустрічав відверто поганих дисплеїв навіть у відносно недорогих смартфонах. Тож гарний дисплей сьогодні то вже звичайна річ. Сканер відбитка пальців знаходиться під екраном і спрацьовує швидко та без помилок. І цим теж сьогодні вже нікого не здивуєш. Серцем смартфона став процесор MediaTek Helio джі сто Ultra. А також всередину встановили вісім гігабайтів оперативної пам'яті та накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігів. Якщо ви вперше чуєте про цей чип, то це прокачаний в плані роботи з камерами та Bluetooth старий добрий Helio джі дев'яносто дев'ять. Очевидно, що пишатись тут нічим і ніяких рекордів продуктивності від нього очікувати не варто. Цей чип гарно справляється з повсякденними задачами, не жере заряд акумулятора і смартфон не перегрівається навіть у стрес-тестах. Ось результати стабільності у три ді Mark та сі пі ю стрес-тест. Але треба розуміти, що у вимогливі ігри по типу Genshin Impact ви зможете комфортно грати лише на низьких налаштуваннях. У чомусь простішому, такому як Brawl Stars, пристрій видає стабільні сто двадцять еф пі ес. Ну і очевидно, що такий чип набагато простіше охолоджувати, тому навіть при тривалій грі смартфон не скидає яскравість та не тротлить. У підсумку все, як завжди, залежить від того, від чого ви взагалі граєте. Але прямо ігровим цей смартфон точно назвати я не можу. Сама система працює напрочуд жваво та плавно, тож, схоже, над оптимізацією фірмової оболонки ікс о ес попрацювали як слід. Зовнішній вигляд та функціональність також добряче змінилися з тих часів, коли я в останній раз тестував смартфони Infinix. В плані зовнішності система, так би мовити, подорослішала. Іконки стали не такими яскравими, шторка повідомлень стала дуже схожа на епловську і виглядає більш стильно та солідно. Анімаціями, схоже, теж надихались у своїх яблучних колег, бо вони дуже плавні, але водночас трохи задовгі. Особисто мені подобається, коли все відбувається трохи швидше. Благо, система Android дозволяє налаштувати швидкість анімацій через меню розробника. В плані кастомізації та усіляких прикольних фішок тут теж повний порядок. Ви можете міняти форму та колір іконок, робити папки різних розмірів, змінювати анімації переходів, та тут навіть пілюля навколо фронтальної камери є, де відображається таймер чи пісня, яка зараз грає. Ну і що мене найбільше здивувало, так це кількість різноманітних ШІ фішок. Побачивши на коробці напис ей ай, я подумав, що це чергове маркетингове намахалово, де додають ластик у галерею і вже вважають свій смартфон розумним.
Тут же перелік можливостей не менше, ніж у якогось флагмана від Samsung, і я не перебільшую. Тут є Circle to Search та навіть можливість перекладати виклики на льоту під час телефонних дзвінків та навіть у соцмережах. Також швидким рухом двома пальцями можна виділити шматок тексту і одразу перекласти будь-якою мовою. Транскрибування розмов та диктофонних записів, помічник у написанні та редагуванні текстів, створення зображень у блокноті за текстовими запитами та створення власних шпалер. Звісно, є редагування зображень і розумна гумка, яка працює на дуже високому рівні. Ось подивіться, наприклад, де я прибрав з голови мого брата навушники. Воно домалювало йому вухо, волосся і дужку окулярів. Повірте мені, я тестую дуже багато смартфонів, і більшість з них, я впевнений, залишили б на місці вуха якусь е- незрозумілу мазню. Ну і звісно, тут є інтегрований систему розумний помічник Folax, який працює на базі мовної моделі DeepSeek R один. Працює він дійсно добре, але, на жаль, українську мову підтримує лише частково. Англійською з ним можна повноцінно спілкуватись, а от солов'їною тільки робити текстові запити. Але, друзі, не варто засмучуватись, бо компанія Infinix чинить розумно. Вона пропонує свого власного голосового помічника. Якщо, припустимо, він вам не підходить, ви просто берете, в налаштуваннях обираєте собі Gemini, та і все. Він так само буде викликатись з затисканням кнопки живлення, і, як ви всі добре знаєте, цей голосовий помічник знає українську на сто відсотків. Всі сервіси Google тут присутні повноцінно, включно з Android Auto. Єдине, що на першому екрані замість Google Discover встановлено їх власний екран швидкого доступу. Коротше, це дійсно сучасна та функціональна оболонка з цілою купою різноманітних ей ай фішок, більшість з яких працюють навіть українською мовою. Єдине, за що можна трохи посварити виробника, так це за час підтримки. Зараз смартфон працює на п'ятнадцятій версії Android, оновлювати його будуть до сімнадцятої версії. Плюс бонусом накинуть один рік патчів безпеки. Тобто, ну, десь там кілька років тому це був нормальний показник, але сьогодні він не найкращий. Тепер давайте поговоримо про його камери. Основний модуль має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, оптичну стабілізацію та сенсор досить великого розміру. Він робить дійсно якісні фото як вдень, так і при недостатньому освітленні. Мінімум шумів, правильна кольоропередача та скінтон, гарна робота з джерелами світла і цілком непоганий двократний цифровий зум майже без втрати якості. Не дивлячись на відсутність окремого телеоб'єктива, світлини в портретному режимі також виглядають файно. Деталізація гарна, фон відрізається без артефактів. Коротше, у всіх режимах основна камера виглядає дуже гідно на фоні однокласників. На ширококутний модуль на вісім мегапікселів чимось особливим не виділяється.
Він не має автофокусу для макрозйомки і при недостатньому освітленні знімки стають більш шумними. В цілому він просто нормальний, але при можливості краще знімати на основну камеру. Її якість набагато краще. А от фронтальна камера приємно здивувала. Вона має роздільну здатність тридцять два мегапікселі і робить дуже непогані знімки. Добре передається текстура та тон шкіри, деталізація теж напрочуд файна. Любителів познімати себе та викласти у соцмережі вона точно не має розчарувати. Звісно, коли я кажу про дуже гарну якість зйомки, я роблю поправку на клас смартфону. Тобто не треба вважати, що він буде знімати на рівні флагманів. Тільки на рівні своїх однокласників він знімає дійсно гарно. В плані відеозйомки смартфон залишає двояке відчуття. З одного боку, максимальна роздільна здатність відео обмежена нестандартним два ка або тисяча чотириста сорок пі, якщо комусь так зрозуміліше. Коли чипсет не дозволяє писати в чотири ка, більшість виробників не заморочується і лишає лише Full ейч ді зйомку. Тут же вирішили витиснути максимум можливостей, і якщо чип вміє писати два ка, то чому б не дати йому це робити? Якість все одно буде краще. Що цікаво, писати в такій роздільній здатності вміють всі три модулі, включно з фронтальною камерою.
Шини, купа усіляких сторонніх шумів. От подивимося, як цей смартфон впорається з цими шумами. От, ну і в цілому діліться своєю думкою з цього приводу в коментарях. Сподобалось вам, як він записує відео, чи ні? А я пішов. Дивіться на якість відеозйомки на смартфон Infinix Note п'ятдесят Pro. Як вам? Записую в два ка. Зверніть увагу на роботу стабілізації. Зверніть увагу на якість запису звуку. Ну, подивіться. Навіть небо, бачите, не пересвітив. Хоча зараз доволі важкі умови. Доволі важкі.
На практиці якість відеозйомки я оцінив на чотири з плюсом. Стабілізація відпрацьовує добре, динамічний діапазон добрий, картинка не сиплеться і в цілому деталізація гарна. А чому ж тоді не п'ять, запитаєте ви? Слухайте, ну якщо б було чотири ка, тоді окей, тому що в цьому ціновому сегменті можна знайти смартфони на ринку, які вміють писати в чотири ка. До речі, саме в розділі про камери хочу згадати про його молодшого брата під назвою Infinix Note п'ятдесят без приставки Pro. Цей смартфон відрізняється відсутністю надширококутного модуля на вісім мегапікселів та фронталкою на тринадцять мегапікселів замість тридцяти двох. Основна камера точнісінько така сама. І якщо ви не любитель селфі, ви можете зекономити близько однієї тисячі гривень, взявши собі молодший варіант. Ну і останнім пунктом моєї розповіді стане час автономної роботи та зарядка.
В смартфоні встановлено акумулятор ємністю п'ять тисяч двісті міліампер годин з можливістю заряджатись по дроту блоком живлення на дев'яносто ват і по бездроту до тридцяти ват. Від нуля до ста відсотків по кабелю пристрій заряджається приблизно за сорок хвилин. А якщо використовувати магнітну зарядку, на повне відновлення заряду піде трохи більше півтори години. Прикольно, що в системі є можливість міняти швидкість заряду по дроту одразу з екрану блокування. За замовчуванням там стоїть інтелектуальний режим, який заряджає довше хвилин на вісім, але при цьому подовжує строк служби акумулятора. Там же можна обрати ще більш лагідний режим або максимально швидкий, якщо ви поспішаєте. Погодьтеся, в більшості випадків людина не помітить різницю у сім хвилин між дбайливим режимом і звичайним. Але при цьому акумулятор точно скаже вам спасибі і прослужить набагато довше, ніж міг би прослужити. Що стосується часу автономної роботи, повного заряду легко вистачає на один день і трохи ще залишається на е, наступний. Я не можу сказати, що це прямо монстр автономності, але за рахунок енергоефективного процесора, енергоефективного дисплея показник цілком непоганий. І справа в тому, що ви ніколи не посадите батарейку цього середньобюджетного смартфона там за три-чотири години, якщо будете грати, припустимо, якісь вимогливі ігри, як це часто відбувається на флагманських смартфонах з флагманським залізом. Коли я грав у Genshin Impact в продуктивному режимі, смартфон втратив вісімнадцять відсотків за годину. Тож приблизно на п'ять з половиною годин гри ви точно можете розраховувати. Результати в автоматизованому тесті Wiser зараз перед вашими очима. Як бачите, це середній результат серед однокласників. І в плані часу автономної роботи він ніяк не виділяється ні в гарну, ні в погану сторону. Ну що, гадаю, саме час переходити до цін та висновків. На момент запису відео в офіційних магазинах за Infinix Note п'ятдесят Pro версії вісім двісті п'ятдесят шість просять одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. За версію дванадцять двісті п'ятдесят шість треба буде докинути ще одну тисячу гривень. За ці гроші нам пропонують дійсно якісні матеріали корпусу, якісний стереозвук та вібромотор, крутий комплект з бездротовою зарядкою, наявність купи ей ай фішок та дуже пристойну камеру. Так, я розумію, що любителі бенчмарків за ці гроші зможуть знайти е, більш потужне рішення, але ми зараз говоримо про баланс. Хто вам ще за дванадцять тисяч гривень, якщо ми говоримо про офіційний прайс, запропонує настільки дорогі матеріали корпусу, бездротову зарядку, тим більше магнітну, приємний дисплей, ну, таких варіантів небагато. Я вам раджу не слухати мене, не слухати інших блогерів, а просто піти кудись в магазин І порівняти його з однокласниками. От просто по відчуттям. Поклацайте, от подивіться, потримайте в долоні. От після цього вже робіть свій висновок. Ну, простими словами, якщо для вас не дуже важлива продуктивність, тобто якщо ви там не затятий геймер, або якщо ви граєте, але там вимогливі ігри, такі як там Honkai Star Rail, там Zenless Zone Zero, Grid Autosport і так далі, то якщо ви про це все не знаєте, а от там Brawl Stars, якихось казуалок вам буде достатньо, то можна цілком брати. Бо за матеріалами і взагалі загальними відчуттями цей апарат мені дуже сподобався. До якості продукції Infinix у мене теж претензій немає, і я це пам'ятаю ще з тих років. От раніше у мене було питання до інтерфейсу, тепер вони зняті. Ви самі все бачили, як на мене виглядає непогано. Ось, ну, якщо ви не вірите мені, будь ласка, усі власники смартфонів Infinix, відпишіться в коментарях, от нормально у вас там все працює, чи були якісь питання, чи ні. От, та й взагалі діліться своєю думкою щодо цієї новинки в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось.
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу вас долучитися до збору на дрони-ретранслятори для Покровського Дніпровського відтинку. Ви неодноразово допомагали нам, то ми маємо надію, що і сьогодні ви нас підтримаєте. Беріть до рук зброю, ставайте до наших лав. Не можете брати до рук зброю, то донайте. Підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Заздалегідь щирий уклін усім тим, хто бере участь в наших розіграшах і допомагає військовим. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Слава підписникам Andro News! Побачимось!